Іду все шукаю відділ декору, ніяк не можу його знайти. І попадається стільки усіляких красивих речей по дорозі. Дивіться, яка гарна орхідея штучна. 2900 гривень коштує. Ну, дуже гарна. І тут така гарна травичка. 790 гривень коштує. Ой, яка вона гарна. Я б купила таку, но у мене кіт, <laughs> не знаю, що з нею залишиться. Нарешті я вже знайшла відділ декору. Тут така ж сама орхідея, тільки в білому кольорі. І тут ще є такий цікавий пуф. Один, всередині ще один. Такий меншенький. Цікава така річ. Тут свічок скільки. Ну, це от свічка. Така велика. Цікава. Скільки вона свічка ароматична в склі. 1249 гривень та 50 копійок. Надовго її хватить. Такі маленькі кручені. А як їх закріпляти тоді? До чого? 420 гривень 65 копійок. Оці такі красиво виглядають. 399 гривень та 20 копійок. У різному кольорі. Відкрила я цю велику свічку, бачите, там три фітілька. Ну, напевно, багато світла буде давати. Ну і якщо ароматизована, то і багато аромату, напевно. Цікава свічка. Скринька. Як малахітова. 1400 гривень. І така рамка. І в такому кольорі. А тут ось стільки різних усіляких таких штучок. Медвідь, слоник. Тут котик. Тягнула я цих котиків, 905 гривень вони коштують. І отак виглядають. Пара коней 2100 гривень. Така свічка. Соєвий воск 320 гривень 45 копійок. Та 308 такого плану. Картини красиві тут.
Квіти. А, ось такі от маки у мене в коридорі висять. Оця картина гарна. 2938 гривень. Оця також непогана. 2497. Мені сподобалась дуже одна картина. Ну, така цікава. Ось такий зайчик. І ось так вона виглядає в коридорі. Картина називається «Зайка з хвостиком» 50 на 70 сантиметрів. Ну, що, прикольно. І ще одна картина, яка мені, ну, дуже сподобалась. Особливо вираз цієї мордочки. <laughs> Ну, я би сказала, вираз обличчя. 319 гривень коштує. І покажу вам трішки декору. Ну, тут не то, що трішки, тут такий вибір декору. Очі розбігаються. Такі усілякі вазочки, квіти. 306 гривень такого плану вазочка. Ну, яке тут все гарне. Я навіть не знаю, як усе показати. Ваза кашпо, пінгвін 288 гривень. Такі вази яскравого кольору, такі великі, букети. <laughs> Навіть така цибуля на кухню повісити. Супер. Такі квіточки. Ось, наприклад, така папороть 99 гривень. Така гілка. Вона така гарна. Кудись повісити. Супер. Так, а її ціна 565 гривень. Гарна така зелень. Дуже великий вибір усякої зелені. Тільки з цінами я тут не дуже можу розібратися. А це що? Такого плану.
Який гарний горщик. Home. І ще такі квіти гарні. Ну, ціни не знаю. Не можу знайти ціну. Шикарний який букет. Такий великий вибір тут декору. Ви знаєте, що аж очі розбігаються, все подобається. Ну, а так, щоб щось вибрати, дуже важко. Усе таке гарне. А що я для себе підшукую? Пам'ятаєте, я купувала собі такий столик, стіл-кошик, і хотіла щось таке гарненьке придбати собі, щоб поставити на цей стіл. І ніяк не можу підібрати якийсь декор. Ну, поки що я собі нічого такого не підібрала тут. Ну, зато ми з вами прогулялися і подивилися на оцю всю красу.